Друзі, привіт! Сьогодні отримала маленьку коробочку з товарами iHerb, але тут є багато цікавого. Нещодавно знімала відео з розпаковкою двох посилок з сайту iHerb і випадково його видалила, через що пошкодувала, тому що не змогла вам їх показати. В цій посилці прийшла тканьова маска Farmstay з екстрактом перлин. Перший продукт від Farmstay, який я замовляю. Рідини тут двадцять три мілілітри, ціна була один долар. Термін придатності дуже хороший, до дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого, незважаючи на її ціну. Приходить вперше запакований в поліетиленовому пакеті суп від Кнорр. Напевно, через те, щоб не пошкодилась упаковка самого супу і не зіпсувала інші товари в коробці. Його п'ятдесят один грам використовую тоді, коли варю свої звичайні супи. Додаю туди один такий пакетик і виходить дуже смачно. Ціна зі знижкою була приблизно шістдесят гривень. Такий замовляю вперше. Вдруге замовляю скраб з абрикосовими кісточками від Ст Ives. Тут невеликий об'єм, двадцять вісім грам, але вистачає дуже надовго. Я користувалась більше року, можливо, через те, що в мене були і інші засоби для очищення шкіри обличчя. Але це продукт, який я хочу постійно мати в своєму догляді. Він кремової текстури, абрикосові кісточки дуже відчутні, але мою шкіру не пошкоджують і приємний в нього аромат, через що дуже-дуже піднімається настрій під час користування. Ціна бюджетна, зі знижкою приблизно шістдесят сім гривень. І такий продукт я буду повторювати постійно. В порожніх баночках вже покажу той, який закінчився. Чоловіче мило Dove Extra Fresh, зволожуюче для обличчя та тіла, сімдесят п'ять грам. Для жінок не підійде, має дуже сильно виражений чоловічий аромат, нагадує аромат піни для гоління. Я вже відкрила, зараз покажу, як мило виглядає. Воно світло-сірого кольору і буде зручно тримати в руці.
З розділу пробників замовила знов-таки за один долар лосьйон для тіла живильний від Mild by Nature з кокосом та бергамотом сімдесят чотири мілілітри. Гарний склад, добре доглядає за шкірою тіла. На цей раз iHerb його додатково заклеїв синім скотчем, хоча поліетиленова плівка тут присутня, і в дорозі він би, як я вважаю, не відкрився. Але бачите, як iHerb турбується про своїх покупців. З розділу суперакції зі знижкою п'ятдесят відсотків замовила для дитини від Life Extension екстракт бузини сорок жувальних таблеток, навіть через закриту упаковку чутно дуже приємний аромат полуниці, тому думаю, що дитині сподобається. І гарний склад, тут бузини дев'яносто міліграмів, цинку десять міліграмів і вітаміну С сто двадцять п'ять міліграмів в одній жувальній таблетці. Термін придатності дуже хороший, до нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого. Це добре, тому що я зараз такий продукт використовувати не збираюсь. Буде в запасі на сезон вірусів та простуд. І останній товар в заказі – це живильний очищуючий бальзам для обличчя від Andalou Naturals, новинка вісімдесят п'ять грам, також він зволожує шкіру. Це бальзам типу Heimish, Vanilla енд Co, якими я постійно користуюсь. Тональну основу видаляю тільки за допомогою цих бальзамів. В Andalou Naturals завжди гарний склад, тому думаю, що цей продукт мені сподобається також. Ще в них вийшло багато нових масок в баночках, але на той момент, коли я збиралась робити замовлення, вже ні одної не було в наявності на сайті. Додала їх в свої списки, буду дивитись, коли з'являться, то обов'язково спробую. Пишіть, будь ласка, в своїх коментарях, який продукт вам сподобався з цього замовлення, можливо, ви чимось вже користувались. Буде дуже цікаво почитати, як завжди, ваші коментарі. Дякую за перегляд, дякую тим, хто користується моїм промокодом. Бажаю вам всім міцного здоров'я, мирного неба і зустрінемось в наступних відео. До побачення!